Уряд Угорщини не допустить, щоб Україна стала членом Європейського Союзу.
Конечно, много будут меня много критиковать за мое участие, но ситуация глобальной безопасности настолько плохова, что я должен быть здесь сегодня.
Таку категоричну заяву зробив угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто, коментуючи наміри Брюсселя розпочати з Києвом переговори про вступ до кінця 2025 року. Щоправда, ці грізні слова пролунали не в Брюсселі, де в цей час відбувався масштабний саміт Європейського Союзу, а з Мінська, столиці Білорусі, куди Сіярто прилетів на зустріч з Олександром Лукашенком.
Уважаемые коллеги, я благодарю за приглашение. Это для меня большая честь, что вы меня в третий раз приглашаете.
Але поки Сіярто пояснював білоруському диктатору, чому Україні не місце в Європейському Союзі, у Брюсселі більш значущі європейські політики, лідери країн-членів та представники країн-кандидатів говорили зовсім інше.
Dear Chair, David, given the pace of some candidate honorable members, yes, I came right after.
Саміт Євросоюзу проходив у режимі підвищеної безпеки. Через повідомлення про загрозу дронових атак були тимчасово закриті кілька аеропортів у Бельгії та на півночі Франції, а польоти перенаправляли до сусідніх країн. Попри зовнішні фактори, Європейський Союз переживає один із найбільш амбітних періодів у своїй історії. Вперше з 2013 року, коли до блоку приєдналася Хорватія, розширення знову стає реальністю.
Given the pace of some candidate countries, successful enlargement, and this is really my day today, is a realistic possibility within the coming years.
Враховуючи темпи деяких країн-кандидатів, успішне розширення є реалістичною можливістю в найближчі роки. Наші кандидати мають амбітні цілі.
Our candidates have ambitious goals.
Чорногорія хоче завершити переговори наприкінці 2026 року, Албанія – наприкінці 2027-го, Молдова та Україна – у 2028 році.
Montenegro wants to finish negotiations at the end of 26, Albania at the end of 27, Moldova and Ukraine in 2028. Thank you, dear Chair, David McAllister, honorable members.
Україна продовжує впроваджувати ключові європейські реформи навіть під час повномасштабної російської війни проти нашої держави.
Yes, I came right after the call. Amid the challenges caused by Russia's war of aggression, Ukraine has demonstrated its commitments to its EU path, moving forward on key reforms.
Попри численні виклики, спричинені війною російської агресії, Україна продемонструвала свою відданість європейському шляху, просуваючись у ключових реформах.
Steps already taken are laying the foundations for recovery and opening space for greater private sector involvement.
Вже зроблені кроки закладають основи для майбутнього відновлення країни. Буде надзвичайно важливо підтримати цей позитивний імпульс і запобігти будь-якому ризику відкату, зокрема в антикорупційних зусиллях.
It will be essential to sustain this momentum and prevent any risk of backsliding, in particular anti-corruption.
Проте весь технічний прогрес України на шляху до Європейського Союзу постійно наштовхується на жорстке політичне вето Угорщини. Єврокомісія офіційно підтвердила, Київ повністю виконав усі необхідні технічні вимоги для відкриття переговорних кластерів ще в листопаді, але Будапешт продовжує систематично блокувати весь процес, використовуючи своє право вето.
Я не думаю, що я маю щось запропонувати Віктору Орбану. Навпаки, я думаю, що саме Віктор Орбан має щось запропонувати Україні, яка зараз захищає всю Європу від російської агресії. І навіть зараз, під час цієї страшної війни, ми не отримали від нього жодної підтримки нашого бачення життя.
Блокування України в Європейському Союзі – це дуже конкретна пряма підтримка Віктором Орбаном Володимира Путіна.
Зеленський категорично та однозначно відкинув саму ідею будь-якого напівчленства, пробного періоду або обмеженого членства України в Європейському Союзі.
Мені здається, дуже важливо, щоб ми хотіли, аби до України ставилися як до рівних партнерів. І якщо ми говоримо про членство в Європейському Союзі, воно має бути абсолютно повноцінним. Дуже важливо, щоб за одним столом сиділи рівні країни, незалежно від розміру їхньої території чи кількості населення. На мою думку, ви просто не можете бути напівчленом або якимось демічленом Європейського Союзу.
Цікаво та символічно, що українського президента в його принциповій позиції підтримав американський лідер Дональд Трамп.
Дональд Трамп підтримує українське членство в Європейському Союзі. Ми детально говорили про блокування деяких питань угорським лідером, і я прямо запитав президента Трампа, чи підтримає він мене в цьому складному питанні, щоб допомогти нам. Він відповів мені, що зробить абсолютно все можливе, все, що буде в його силах.
Єврокомісія запропонувала певне креативне та прагматичне рішення складної ситуації – продовжувати всю необхідну технічну роботу з Україною та Молдовою навіть без формального офіційного відкриття переговорних кластерів, яке блокує Будапешт.
Not Ukraine, not Moldova.
Україні та Молдові зовсім не потрібен Орбан для того, щоб проводити необхідні реформи.
They don't need Orban to do the reforms. They can do the reforms on the way.
Вони цілком можуть робити всі ці реформи своїм власним шляхом.
So
Ми можемо продовжувати виконувати всю технічну роботу в спеціальних робочих групах, а коли всі необхідні умови будуть повністю виконані, тоді ми зможемо офіційно відкривати і закривати переговорні кластери.
perhaps we see more to black and white. If we can only go on if we open the cluster or clusters. No, we can go on also without opening formally the cluster is more prepared than the countries I have mentioned before, but there was no progress.
Наразі 10 країн претендують на вступ до Європейського Союзу. Це країни Західних Балкан, а також Україна, Молдова та Грузія.
The majority of the citizens of the EU are
Серед абсолютних лідерів процесу – Чорногорія та Албанія.
Montenegro is the most advanced and has made significant progress towards EU accession, and it is at the same time the most prepared country.
Чорногорія є найбільш просунутою країною і досягла значного прогресу на шляху до вступу в Європейський Союз. Водночас це найбільш підготовлена країна серед усіх кандидатів. Вона продемонструвала конкретні, відчутні результати щодо необхідних реформ, залишаючись при цьому твердою у своїй стратегічній орієнтації на Європейський Союз.
The country produced tangible results on required reforms while remaining firm on its EU strategic orientation. Albania has made unprecedented progress since the first intergovernmental conference in October 24.
Албанія досягла безпрецедентного прогресу з моменту першої міжурядової конференції 24 жовтня.
Four more clusters were opened over the year, and the remaining cluster is still to be open in November.
4 додаткові кластери були відкриті протягом року, а останній, шостий кластер, планується відкрити вже в листопаді цього року.
This outstanding result is a clear recognition of the firm political commitment of Albania and the clear EU aspirations of
91% громадян Албанії підтримують членство в Європейському Союзі.
Відсоток підтримки євроінтеграції в Албанії навіть вищий, ніж в Україні, де ця позначка становить 85%.
All legal packages. The speed is related with two main factors.
Швидкість пов'язана з двома основними факторами.
On one hand, During what I call years of humiliation, which were the years when the EU Commission was recommending to the Council to open accession talks with Albania, and we were rejected by few countries.
Під час того, що я називаю роками приниження, коли Єврокомісія рекомендувала Раді відкрити переговори про вступ з Албанією, а нас відхиляли кілька країн, ми наполегливо готувалися до моменту відкриття переговорів. Ми тренувалися найскладнішим чином разом з усією нашою командою. І коли нарешті настав той момент, ми були набагато більш просунутими, підготовленими, ніж, можливо, інші країни-кандидати.
We stubbornly prepared for the moment of the opening.
Молдова також демонструє найбільший прогрес за останній рік серед усіх країн-кандидатів, і це незважаючи на постійні та безперервні гібридні атаки з боку Російської Федерації.
Moldova has progressed on its accession path with accelerated speed and significantly deepened its cooperation with the EU despite the continuous hybrid threats and attempts to destabilize the country and its EU course.
Молдова просунулася на своєму шляху до вступу з прискореною швидкістю та значно поглибила свою співпрацю з Європейським Союзом, незважаючи на постійні гібридні загрози та численні спроби дестабілізувати країну та її європейський курс.
And it is the country which made the most progress in just 1 year.
Це та країна, яка досягла найбільшого прогресу лише за один рік.
Але не всі країни-кандидати на вступ отримали позитивні та схвальні оцінки в новому звіті Єврокомісії. Сербія зіткнулася з дуже гострою та принциповою критикою з боку Брюсселя за серйозний демократичний відкат Україні.
In Serbia, the authorities continue to declare EU membership as their strategic goal, but the actual pace of implementation of reforms has slowed down significantly.
У Сербії влада продовжує публічно декларувати членство в Європейському Союзі своєю офіційною стратегічною метою, але фактичні реальні темпи впровадження необхідних реформ значно сповільнилися. Хоча й відзначаються деякі поодинокі позитивні зрушення, Сербія має терміново провести справді достовірні та глибокі реформи в усіх ключових сферах, найважливіше саме у фундаментальних питаннях демократії.
While some recent positive developments are noted, Serbia needs to deliver on credible reforms across the board, most importantly in the area of fundamentals.
Президент Сербії Олександр Вучич активно захищає свою контроверсійну позицію, постійно наголошуючи на тому факті, що Сербія поки що не є повноправним членом Європейського Союзу.
We are facing thousands of doubts that lead into many things. I was not interfering into Ukrainian or meddling into Ukrainian-Russian
Я зовсім не втручався і не втручаюся в складний українсько-російський конфлікт, тому що я просто маленька людина, політик з дуже маленької за розміром країни.
conflict because I'm a small guy coming from a small country. I don't give a chance to myself to interfere into something big
Я не даю собі жодного шансу втручатися в щось настільки велике та важливе. Я обговорював під час візитів до Москви виключно свої маленькі двосторонні питання, які є водночас дуже великими та критично важливими саме для мого народу, для сербського народу.
that either big countries, either European Union deserves to do so. I don't do it. I was discussing my small issues, which are big issues for my people, for Serbian people.
Але найгірша, найжорсткіша оцінка в новому річному звіті Єврокомісії про країни-кандидати беззаперечно дісталася Грузії.
In Georgia, the situation has sharply deteriorated with serious democratic backsliding, as never before in one of the candidate countries.
У Грузії загальна ситуація дуже різко та драматично погіршилася з серйозним демократичним відкатом, масштабів якого ми ніколи раніше не бачили в жодній країні-кандидаті на вступ.
We saw a rapid erosion of the rule of law and severe restrictions of fundamental rights.
Ми побачили надзвичайно швидку деградацію базових принципів верховенства права та дуже серйозні жорсткі обмеження фундаментальних прав людини.
Georgian authorities need to urgently reverse their course to respond to their citizens' demand for a European future.
Європейська комісія офіційно вважає Грузію країною-кандидатом абсолютно лише на папері. Формально, це справді найгірший звіт для будь-якої країни-кандидата за всю історію процесу розширення.
Following the last year's European Council conclusions that the Georgian government's actions have de facto led to Halt of the pre-accession process, and in light of Georgia's continued backsliding on the fundamentals since then.
Але він абсолютно справедливий та об'єктивний, те, що робить їхній нинішній уряд, коли він свідомо бреше своєму власному народу.
Попри всі численні об'єктивні складності та виклики, Брюссель залишається принципово та послідовно налаштованим оптимістично щодо перспектив розширення. Єврокомісія чітко наголошує, це зовсім не просто вимушена геополітична необхідність або реакція на російську військову агресію. Це унікальний історичний шанс об'єднати розділену Європу вперше за всю її довгу та складну історію.
It is really the possibility for making our European Union stronger, as you have said.
Розширення Європейського Союзу – це унікальна можливість, якщо ми зробимо все це абсолютно правильно, нарешті здійснити справжнє об'єднання всієї Європи.
It is the possibility that we, if we do it right, do finally unification of Europe, meaning bringing, if we succeed all the 10 countries, you know, you had the nice flags here.
Якщо нам вдасться успішно привести до Європейського Союзу всі 10 країн-кандидатів, тоді Європа буде по-справжньому об'єднана вперше в усій своїй історії.
If we bring all of them in, then Europe will be united.
Це знову стає великим мирним проектом континенту.
Однак для успішного здійснення цих амбітних планів самому Європейському Союзу критично необхідно провести власні серйозні внутрішні інституційні реформи.
Ми абсолютно маємо кардинально реформуватися всередині.
We have to reform, we have to get ready for enlargement ourselves.
Нам необхідно істотно посилити роль та повноваження Європейського парламенту.
That means we need to strengthen the European Parliament.
Лише 56% пересічних європейців підтримують нове масштабне розширення Європейського Союзу, це формально більшість населення, але далеко не переконлива та впевнена.
Of the EU They really have to go through the whole process and being ready, also applying all the so-called Copenhagen criteria, having a strong economy, institutions, and so on.
Країни-кандидати на вступ, безумовно, мають бути повністю готові до членства. Але ми, існуючі члени Європейського Союзу, також абсолютно маємо бути цілком готові до їхнього приєднання. Це паралельний взаємопов'язаний процес.
On the other side, we also have to be ready, and this is the parallel process.
Вже найближчими тижнями ми офіційно оприлюднимо результати комплексного огляду готовності Європейського Союзу до розширення.
So the Commission will, in the next weeks, put out the results of the so-called pre-enlargement review.
Проте, незважаючи на всі об'єктивні труднощі та перешкоди, історія невблаганно рухається тільки вперед.
Progress, it was even backsliding. So this is what is very much important. It can be ready to some extent in some chapters of the negotiations, ready more than the others.
Замість популістських заяв угорського міністра з авторитарного Мінська, справжнє майбутнє об'єднаної Європи визначатимуть виключно конкретні практичні рішення, які приймають у демократичному Брюсселі, Страсбурзі та столицях країн-членів Європейського Союзу.
In the next years, we will get new members.
А Україна, Молдова та країни Західних Балкан незламно продовжують свій тернистий, але впевнений шлях до великої європейської сім'ї. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Well, for now, it's opening the negotiations on all the clusters, as they have said in the report that we are ready. So this is what should happen.